Колись у Радянському Союзі сміялися з анекдотів про чукчів. Але то був не гумор, а зневага, продумана і навмисна, бо імперія мстила за давню поразку. 137 років, із 1641 по 1778 тривали російсько-чукотські війни. Це був єдиний випадок, коли Росія офіційно визнала військову поразку. Жоден інший народ Сибіру не чинив такого запеклого опору. І навіть через століття пам'ять про цю боротьбу не згасла серед чукотського народу. Коли російські козаки у 17 столітті прийшли на Колиму збирати ясак, хутрову данину, чукчі відмовилися. Вони не визнавали чужої влади. У 1649-му загарбники збудували Анадирський острог, символ влади, що швидко став символом безсилля. Експедиції Афанасія Шестакова і Дмитра Павлуцького завершилися катастрофою. Обидва загинули, їхні загони були знищені. Росія відповідала звично – жорстокістю. Палили стійбища, вбивали старійшин, як сотник Василь Шипіцин, що під час переговорів убив 12 чукотських старійшин. Люди воліли самогубство, ніж полон. Але чукчі не здавалися. Нападали на обози, руйнували фортеці, виснажували ворога. Вони воювали, як вітер тундри, невидимо, але невпинно. Їхня стійкість стала легендою серед усіх народів півночі, що знали, як важко вижити у цих суворих землях. Утримання Анадирського острогу коштувало понад мільйон рублів, а прибутку не було. Імперія змушена була відступити. У 1779-му Катерина II підписала указ про мирне приєднання чукчів, насправді про визнання поразки. Формально вони стали підданими, але фактично зберегли самоврядування. На річці Анюй відкрили ярмарок, замінивши війну торгівлею. Та справжнє підкорення настало за радянських часів. Тоді знищували не стійбища, а мову, вірування, традиції. Людей, які не скорилися мечем, намагалися зламати системою. Сьогодні, коли Арктика стала зоною нафтових інтересів, історія повторюється. Корінні народи знову вимагають права жити на своїй землі і отримувати частку з її багатств. Історія чукчів – це нагадування. Імперії можуть падати, але народ, який не скорився, живе. Колись вони змусили Росію підписати мир, і, можливо, колись змусять її зробити це знову, вже назавжди.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.